Детектива НАБУ і його літнього батька кидають за ґрати за сфабрикованими доказами. Майданівців, взагалі без жодних доказів, притягають до відповідальності за участь у мирному протесті. Купа справ, які виграв Андрій Портнов. Золоті Порше і два вовки – Печерський і Оасківський. Це все і багато іншого про Печерський суд, про який ми сьогодні говоримо. Один із найважливіших судів в Україні. Говоримо про суд, про його суддів, про їхню корупцію, їхні статки, а також як зробити так, щоби з печерного правосуддя і інструменту політичних розправ він перетворився на інституцію, яка працює в інтересах народу України. Вітаю! Я Михайло Жернаков з Фундації DEJURE, і ми говоримо про правосуддя в Україні. Сьогодні говоримо про Печерський суд, або печеру, як його називають в народі. Часто кажуть про печерне правосуддя, говорячи про те, що відбувається в самому цьому суді або в подібних процесах, через те, що це суд Печерський районний в місті Києві, і це той район, де територіально знаходяться важливі органи і установи, які приносять туди справи про слідчі дії, обшуки, тримання під вартою, інші запобіжні заходи, як стосовно посадовців, людей, які займають важливі державні посади, так і стосовно решти громадян України, в тому числі журналістів, активістів. І часто цей суд використовують як інструмент політичної розправи над тими, хто критикує владу. Так було в часи Януковича,
Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
так було е, після Януковича, і так, на жаль, великою мірою залишається досі, е, тому що судді, які працювали в цьому суді як за Януковича, так і за останньої політичної постмайданівської влади, це фактично ті самі судді, і працюють вони, на жаль, за тими самими принципами. Останній скандал, дуже гучний, це справа з детективами НАБУ, яких переслідують, як виглядає, власне, в тому числі руками Печерського суду. Про політичний аспект цієї історії вже чимало сказано, я думаю, ще скажуть, тому ми тут окремо не будемо зупинятися. Нас цікавить саме роль суду, зокрема судді Білоцерківця, який ухвалював е, відповідні рішення у справах, фактично проігнорувавши аргументи захисту. Роль суду в цій справі взагалі ключова, тому що це не слідчий і не прокурор приймають рішення про те, щоб запроторити людину за ґрати. Це приймає суддя. Чим же відомий суддя Білоцерківець? Перше. Сотнями відмазував п'яних водіїв. Там, де треба було накладати величезні штрафи або і взагалі забирати права керування транспортним засобом, щоб п'яний водій поки не змінить свою поведінку і близько не підходив до автомобіля, Білоцерківець просто закривав справи або за строками, або за малозначністю. В результаті ті люди, які каталися п'яними за кермом, так само продовжували це робити, ставлячи під загрозу нас із вами. Ми в Фундації DEJURE подали скаргу на Білоцерківця за це, і його притягнули до відповідальності у вигляді попередження. Наступне. Білоцерківець ухвалював рішення е, стосовно одного з найбільш проросійських політиків України Юрія Бойка.
Путін вбивця?
У мене немає таких даних.
Бойко, будучи головою ліквідаційної комісії О П З Ж, мав відзвітувати до НАЗК, як використовувалися гроші жертводавців і гроші державного бюджету, виділені на діяльність партії. Але це забув зробити. НАЗК тоді склало протокол на Юрія Бойка, але Білоцерківець відмовився притягати його до відповідальності. Ще одна цікава справа – це справа карантинних часів, часів ковіду, коли один із закладів, який розташований в центрі Києва, на парковій дорозі, фактично відмовився виконувати карантинні правила і продовжував працювати. За це адміністратор цього закладу мав отримати чималий штраф, але Білоцерківець закрив цю справу за строками давності, не встигнувши її розглянути. Цікаво також, що в самому рішенні в цій справі Білоцерківець сказав, що винного потрібно, я цитую, відправити нахер. Це рішення було в державному реєстрі, а потім якимось чином звідти зникло, хоча відповідні скрини є в нашому розпорядженні. Водночас простого громадянина, якого спіймали на вулиці е, під час карантину, той самий Білоцерківець притягнув до відповідальності на суму в сімнадцять тисяч гривень. Це очевидний доказ вибірковості правосуддя авторства судді Білоцерківця. В Печерському суді також магічним чином зникають і цілі справи, пов'язані з дисциплінарними провадженнями стосовно як суддів цього суду, того самого Олега Білоцерківця, так і стосовно суддів інших елітарних київських судів, як судді ОАСК Кирила Гарника. Через це Вища рада правосуддя вирішила перевірити Печерський суд як установу, але чи притягнуть когось до відповідальності за це, питання залишається відкритим. Білоцерківець, звичайно, в Печерському суді такий не один. Є ще дуже цікавий персонаж Сергій Вовк. Не плутати з Павлом Вовком,
Ты сомневался в нашей политической <laughs> проституции?
який був головою уже ліквідованого окружного адміністративного суду міста Києва. Так от, Вовк Печерський, Сергій Вовк, рятував свого тезку Вовка з ОАСКу в справі, в якій він так само втручався в юрисдикцію НАБУ, намагаючися передати її від НАБУ, власне, до Національної поліції, де вирішити питання можна було би набагато легше. Примітно, що домовлятися за цю справу приїжджав до Печерського суду на золотому порше з елітними номерами заступник голови уже ліквідованого окружного адміністративного суду міста Києва Євгеній Аблов. Ну і як не згадати в контексті Печерського суду про справи відомого багатьом Андрія Портнова, якого більше вже з нами нема, царство йому підземне. Свого часу Печерський суд, до речі, той самий Сергій Вовк, стягнув сім мільйонів гривень на користь Андрія Портнова з державного бюджету,
Недавно постановили выплатить Андрею Портнову семь миллионов гривен из государственного бюджета.
Это был не я, это, скорее всего, мой однофамилец Печерского районного суда.
нібито за захист його честі і гідності. Вже в часи повномасштабного вторгнення в двадцять четвертому році Печерський суд зобов'язав видалити Портнова з реєстру держзрадників і стягнув на його користь двісті сорок тисяч гривень. Ухвалив це рішення суддя Підпалий. Ім'я Підпалого також відоме. Це він свого часу дав дозвіл Генпрокуратурі на доступ до телефонів журналісток, схем і ен ве. Є С П Л, тобто Європейський суд з прав людини, визнав у цьому пізніше порушення прав людини України. Чому ж, запитаєте ви, ми досі не можемо дати ради з Печерським судом та його суддями? Проблема в тому, що Печерський суд є священною коровою для влади і для тих, хто до неї належить. Саме за допомогою нього дуже зручно тиснути на неугодних і, навпаки, захищати своїх. Найцікавіше, що інструмент, яким очистити Печерський суд від таких, як Вовк, Білоцерківець і Підпалий, у нас є. Він називається кваліфікаційне оцінювання. Іншими словами, перевірка суддів на відповідність посаді. Займається цим Вища кваліфікаційна комісія суддів, орган, який ми, до речі, недавно перезавантажили як частину реформи, необхідної для вступу до Європейського Союзу. Як тільки Вища кваліфкомісія суддів призначила перевірку суддів Печерського суду, зокрема його голови Руслана Козлова та судді Оксани Царевич, відомої, зокрема, тим, що вона ухвалювала незаконні рішення проти учасників Революції Гідності, почалися в Вищій кваліфкомісії цікаві спецефекти. До В К К С, як в приміщення комісії, так і до її членів, зокрема заступника голови на той час, прийшло з обшуками Державне бюро розслідувань. Останнє відомо своєю, скажімо так, не найбільшою політичною незалежністю і вже було помічено в тиску на державних службовців і громадських діячів. Цікаво також, що справи, за якими прийшло Д Б Р, відкриті за заявами таких цікавих персонажів, як Максим Бужанський,
Максиме, слава Україні!
Да, слава Украине. <clears throat> Образом.
Я перепрошую, Максиме, а чи можу я попросити вас перейти все ж таки на українську мову? Ну, тому що, ну, тому що.
Вы можете попросить меня о чем угодно, я буду говорить так, как я считаю нужным. Если вас это не
Ні, даруйте,
народний депутат, відомий своїми проросійськими наративами, та сама Оксана Царевич. Виходить парадокс. Та сама політична влада, яка обіцяє нам швидкий вступ до Є С, атакує ті самі інституції, які є ключовими у цьому процесі. Особливо зараз, коли питання нашого подальшого руху до Є С, скажімо так, досить непросте, це може коштувати нам досить багато.
То що ж все-таки ми можемо зробити з цим Печерським судом? Перше. Вища кваліфкомісія суддів має таки закінчити кваліфікаційне оцінювання, тобто перевірку суддів Печерського суду, і звільнити тих, хто недостойний носити високе звання судді. Друге. Вища рада правосуддя. Це ще один орган в системі судочинства, який відповідальний за якість суддівського корпусу. Він може звільнити суддів Печерського суду за конкретні порушення в конкретних справах, якщо про це звернуться до нього громадяни. Третє. Верховна Рада і наші міжнародні партнери. Прямо зараз триває дискусія про закон про декларації доброчесності. Ще один інструмент, який на сьогодні фактично не діє, а мав би. Дуже важливо, щоб цей інструмент був ефективним, а не просто імітацією для галочки. Бо у випадку останньої і судову систему ми не очистимо, і до Є С не потрапимо. Тому і законодавці мають слідкувати за тим, щоб якість закону була належною, і наші міжнародні партнери повинні не закривати очі на очевидні його вади. І найголовніше, друзі, це ми з вами. Саме ми з вами маємо слідкувати за тим, що відбувається в судовій системі. Саме ми з вами маємо вимагати від наших можновладців адекватних рішень. Саме ми з вами маємо докладати зусилля для того, щоб наш суд нарешті очистився. Зміни не робляться самі собою, їх роблять люди. А для того, щоб розуміти, як робити зміни, потрібно розбиратися в темі. Тому слідкуйте за роботою Фундації DEJURE, підписуйтеся, пишіть нам в коментарях, що ви думаєте про це і які питання ви хотіли би, щоб ми висвітлили пізніше. Щасливо!